І зелений до сухої зубочистки. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати смачний тортик під назвою Веселка. Для нашого торту потрібно дві склянки цукру, дві склянки кефіру, чотири яйця, три склянки борошна, дві чайні ложки какао, дві чайні ложки соди, дві столові ложки оцету, щоб погасити соду. І для закрашування наших коржів буду використовувати харчові барвники. У мене це зелений, голубий, помаранчевий і червоний. Для крему буду використовувати чотириста грамів сметани. Якщо не буде збиватися, буду додавати загущувач. Саме перше, що я буду робити, це беремо миску, вбиваю сюди яйця, додаю цукор і збиваю вінчиком, щоб трішки наш цукор розчинився. Вливаю тепер кефір, перемішуємо, до оцету додаю соду, вливаємо тісто, додаю какао і поступово додаю борошно. Замішуємо так, щоб не було грудочок. Тісто наше готове. Тепер нам потрібно його поділити на чотири рівних частинки. Тепер до кожної частинки додаємо свій барвник і перемішуємо. Ось який голубий насичений виходить у нас колір. Небагато, тако на кінчику ножа. Червоний, жовтий і зелений. Все, тісто наше зафарбоване. Тепер беру заздалегідь підготовлену. У мене кругла така форма, застелила її пергаментним папером і змастила сонячною олійкою. Переливаємо перше тісто наше.
Розрівнюємо і випікаємо приблизно тридцять-двадцять хвилин до сухої зубочистки у розігрітій духовці сто вісімдесят градусів. Ось перший коржик наш спікся. Погляньте, який кольоровий вийшов наш коржик. І так і з усім нашим тістом. Ось наші коржі і спеклися. Погляньте, як це гарно, кольорові коржі. Тепер нам потрібно з них зробити форму. Беру звичайну миску і обрізаю. Шматочки залишаться, я їх покришу і буде для прикраси нашого торту зверху. Тепер нам потрібно їх просочити. Перевертаю їх вверх дном. У мене для просочування домашній компот ягідний і беру, просочую ним коржі. Тепер залишаємо хвилин на десять, щоб вони нам просочилися. Тим часом зроблю крем. В миску я влила сметану, додаю сто грамів цукру і буду збивати міксером. Так як я і говорила, сметана в мене не збивається, дам пакетик згущувача. Ось крем наш готовий. І тепер можемо змащувати наші коржі. Минуло якраз десять хвилин, наші коржі просочилися. Беремо гарне, гарну тарілку, на дно трішки змащую кремом, щоб не сковзалися, щоб не сковзався наш тортик. І викладаємо перший коржик. Спочатку зелений, тепер червоний, трішки придавлюю, тепер жовтий і наверх голубий. Ось який височенький у нас виходить тортик. Краї змащую залишком крему. Боки торту вирішила прикрасити, посипати кокосовою стружкою. Тепер із залишених кусочків, яких я обрізала торт, зробила крихту і посипаю крихтою.
Погляньте, який гарний у нас вийшов тортик. Залишаємо його тепер настоятися, просочитися кремом приблизно на ніч на шість годин. Ось наш тортик простояв у мене ніч, вже хочеться побачити, як він виглядає зсередини. Який гарний у нас вийшов тортик. Дивіться, як він виглядає в розрізі. Тортик м'який, соковитий, просочився. І повірте, це дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!